Виконуємо завдання 2 практичної роботи до теми 17 за підручником інформатика 5 клас Інни Тріщук 2022 року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch 3. І нам для початку потрібно додати букви власного імені. Отже, котика рудого кота Sprite 1 вилучаємо, для цього натискаємо ось цей кошик та додамо літери. Для цього натискаємо кнопку «Обрати спрайт». Перейдемо в категорію літери. Як бачимо, кирилиці українських літер тут немає, є тільки латиниця, англійські літери. Отже, ви повинні додати літери свого імені на англійській мові. Ну, моє ім'я Олександр, я, щоб було менше літер додавати, напишу скорочене ім'я, а саме Саша. Можете вибрати будь-який з запропонованих шрифтів, бачимо їх тут ось три. Я виберу самий перший. А тепер виберемо саму першу літеру у вашому імені, розпочнемо з першої літери, і нам для цієї літери потрібно додати деякий ефект та змінювати розмір. Все випадковим чином. Програма буде розпочинатися тоді, коли натиснуто зелений прапорець. Отже, переходимо в групу події та в область скриптів перетягуємо команду, коли зелений прапорець натиснуто. Анімація імені, а саме ефект та зміна розмірів, у нас має відбуватися постійно. Отже, додаємо команду цикл завжди і всередину ось цього циклу додаємо команду встановити ефект з групи вигляд. Бачимо, за замовченням у нас ефект колір. Ми можемо відкрити ось такий список, натискаючи ось тут, і вибрати якийсь інший ефект. Я залишу так колір, але потрібно змінювати даний ефект випадковим чином. Для цього перейдемо в групу оператори та додаємо ось такий блок випадково від 1 до 10 і встановлюємо його ось сюди. Нехай в нас буде, наприклад, від 1 до 100. Вводимо з клавіатури. Давайте зразу перевіримо, натискаємо на зелений прапорець. Бачимо, здається, що воно миготить. Якщо було б 10, то різниця кольорів була б не така відчутна. Тому я саме встановив 100. Можете вибрати якийсь інший ефект.
Я залишу на колір. Крім цього, має змінюватися розмір. Повертаємося в групу вигляд і додаємо задати розмір. Також задаємо розмір випадковим чином. Нехай у нас буде від 20 до 150. Якщо 100, це буде оригінальний розмір. Отже, може стати і менше, і більше. Запускаємо. Ну і щоб настільки швидко ці ефекти не змінювалися, і розмір також, поставимо якусь затримку. Перейдемо в групу керування, додаємо чекати, але чекати будемо 0,5 секунди. Ось так. І ще додамо, коли ми натискаємо зелений прапорець, щоб очищувалися всі ефекти. Ставимо його перед циклом завжди. Тільки додав не ту команду, ось, очистити графічні ефекти. Так, добре. Це ми зробили, але тепер наша літера має ще і рухатись. Вона має рухатися у випадкову позицію на сцені протягом 5 секунд. Давайте додамо також, коли зелений прапорець натиснуто. Переходимо в групу рух, і в нас ось тут є команда ковзати у випадкову позицію. Ковзати в нас має протягом 5 секунд. Давайте зразу перевіримо. Бачимо, ковзає. Вернемо назад. Але після 5 секунд воно протягом однієї секунди має рухатися назад. Отже, додаємо ковзати протягом одної секунди і бачимо, у нас є координати x, y. За замовчуванням, коли у нас стоїть ось тут літера, то ось ці координати x, y вже встановлюються автоматично. Тобто зараз наша літера має ось такі координати і для x, і для y. Давайте перевіримо, як воно все працює. Протягом 5 секунд кудись рухається і протягом однієї секунди повертається назад. Було б, можливо, цілком логічно поставити, щоб це також відбувалося завжди. Тобто в нас вернулося знову, ковзає 5 секунд і знову, але в завданні такого немає. Отже, нехай буде в нас ось так. Отже, в нас хай рухається тільки один раз в якесь випадкове положення і тільки раз вертається. А далі вже буде змінювати колір і змінювати розмір на тому самому місці. Тепер ось ці скрипти нам потрібно створити ще і для інших літер. Щоб його не створювати спочатку, ми їх продублюємо. Для цього ми їх просто перетягуємо на інші літери.
Вибираємо наступну літеру, дивимося, чи все добре. Але нам потрібно тут дещо змінити, а саме, щоб поверталася ось ця літера, ось це положення. Тому що за замовченням вона виходить, що буде ставати ось тут. Тому що в нас літера S туди верталася б. Отже, ми забираємо ковзати звідси і додаємо знову ковзати. Розумієте чому? Тому що в нас автоматично X і Y координати встановлюються для цієї літери, там, де вона встановлена. І так для всіх. Тепер перевіряємо. Так, все добре. Все працює. Тепер нам залишилося його зберегти. Назвемо проект "Анімація імені". І збережемо його на комп'ютері. Файл. Вивантажити на ваш комп'ютер. Давайте збережемо у власній папці, ім'я файлу анімації імені, зберегти. Закриваємо Scratch. Leave. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!